Отож, в даному випуску я більше вам розповім про Aleo та взаємозв'язок із кібербезпекою. Тому нові можливості для підприємств та урядів або тих чи інших, звичайно, установ. Як ми розуміємо, у сучасному світі кібербезпека стає все більш важливою складовою як підприємств, так і для урядів. Зростання кіберзагроз та витоків даних змушує шукати нові, більш ефективніші рішення для захисту інформації. Проект Aleo, що використовує передові технології конфіденційних обчислень, пропонує інноваційні підходи до забезпечення кібербезпеки. Тому у цьому відео ми дослідимо, як Aleo може посилити кібербезпеку в корпоративному та державному секторах. Перше – це переваги Aleo для кібербезпеки. А. Це конфіденційні обчислення. Aleo використовує Zero Knowledge Proofs, а, тобто, тобто це дозволяє проводити обчислення без розкриття, знову ж таки, вашої конфіденційної інформації. Це є ключовим аспектом для забезпечення приватності даних у кібербезпеці. Наступний момент – це висока ефективність та масштабованість. Використання технології зет кей Shark дозволяє значно зменшити обсяг даних, необхідний для підтвердження обчислень, що забезпечує високу ефективність та масштабованість рішень Aleo. Це дозволяє застосовувати Aleo у великих корпоративних та е, урядових структурах, тих чи інших. Наступне – це інтеграція з існуючими системами. Aleo надає інструменти для інтеграції з існуючими системами підприємств та урядів, що спрощує процес впровадження та дозволяє швидко адаптувати нові рішення до поточних потреб. Також важливий момент, на який я хотів би звернути, це другий, саме використання Aleo в корпоративному секторі. Що це мається на увазі? Це той самий захист фінансових транзакцій. Фінансові установи стикаються з постійними загрозами кіберзлочинців, які намагаються отримати доступ до конфіденційної інформації та фінансових ресурсів. Aleo дозволяє забезпечити високий рівень конфіденційності та безпеки фінансових, фінансових транзакцій, використовуючи Zero Knowledge Proofs для підтвердження транзакції без розкриття деталей. Наступне – це захист інтелектуальної власності. У сфері високих технологій та інноваційних розробок захист інтелектуальної власності є критично важливим. Використання Aleo дозволяє підприємствам захищати свої розробки та, безумовно, технології, зберігаючи конфіденційність даних під час обробки та передачі інформації. Ці, тобто конфіденційність клієнтських даних. Для багатьох підприємств, таких як медичні заклади та а, роздрібні компанії, захист персональних даних клієнтів є, безумовно, в пріоритеті і на першому місці. Aleo дозволяє забезпечувати конфіденційність обробки клієнтських даних, що сприяє підвищенню довіри клієнтів та зменшує ризик витоків інформації. Що ж, був радий бути для вас, власне, корисним. Якщо виникають питання, знову ж таки, пишіть в коментарях. І з вами на зв'язку був містер Атлант. Всіх люблю, цілую і до нової зустрічі. Все буде Aleo!